Перші промінці весняного сонця приносять не тільки тепло, а й занепокоєння недоліками фігури. Декому пощастило зберегти форму. А ось декого відображення у дзеркалі вдовольняє мало. У боротьбі за стрункість хтось виснажує себе жорсткими дієтами, а хтось віддає перевагу фізичним навантаженням. Жінки завжди весни стараються виглядати краще і після зими, звісно, всі набирають лишні кілограми, і весни, звісно ж, зали всі е -е, прилічно наповнюються займаючими. Спеціалісти запевняють, що панікувати з приводу зайвої ваги не варто небажаних кілограмів можна позбутися. Але для цього необхідно прикласти певних зусиль. Можно прийти в форму очень быстро. Конечно, здесь очень большое значение имеет питание. Потому что все продукты, которые мы сейчас покупаем в магазинах, все, они, естественно, не достаточно хорошего качества. Очень много пестицидов, очень много различных. И, естественно, за счет этих продуктов мы набираем лишние килограммы. Поэтому, конечно же, нужно очищать организм, за своим питанием, естественно, заниматься. Кто может быть не может прийти в зал, там зв'язку з роботою, ще как-то пожалуйста, приходіте на стадіони, займайтеся на стадіонах, можна делати якісь пробіжки, можна вже займатися то, -то определеними упражненнями. Буває й так, що, начебто, й всі зусилля покладені на вівтар бодібілдингу. і сил на щось інше не лишається, а очікуваних результатів так і не досягнуто. Причина кілька дуже поширених помилок яких, проте, легко уникнути. Начинают перебор делать с диетами, начинают голодать, начинают ничего не кушать. Естественно, нарушается обмен веществ, плохо себя чувствуют, плохое настроение, плохой аппетит. Не, не, как бы, не нужно все форсировать. Наметьте себе, например, 2-3 месяца. И за эти 2-3 месяца занимайтесь физическими упражнениями. Соблюдайте определенный режим питания, там не употребляйте определенные там, жирные продукты, там э, много сладостей, не употребляйте булочек, и все будет нормально. Розмаїття сучасних дієт вражає, але не слід переганати палицю, намагаючись досягти досконалості. Найкращий результат дають фізичні вправи у поєднанні з дотриманням елементарних правил харчування. Дієта як такова не має бути складною для організму, тому краще, звісно, употреблять все просто в определенних количествах. Як каже, кушать часто, але понемножку. Обязательно нужно очищати організм. Несколько днів в неделю, хоча б один раз в неделю, делать розгрузочні дні. Для організму це дуже полезно, тому що у нас сейчас плохая экология, очень екологія, дуже организма організму. Основною проблемною зоною жінок найчастіше стає так звана дітородна зона, тобто талія, живіт, стегна та сідниці. Наталія продемонструвала деякі вправи, що допоможуть позбутися зайвих сантиметрів на цих ділянках. Ці вправи допоможуть покращити форму сідниць. Завдяки цим вправам ваша талія стане вущою. Пружність та підтягнутість стегнем можна повернути так. Тож максимум бажання і мінімум зусиль і захоплені погляди влітку вам гарантовано. Наталія Білогурова, Олександр Костенніков, студія БАРТ.